Вітаю вас! Це канал InnelkaFetrbook і мій новий планшет. Присвячений він тваринкам ферми, дуже великий, насичений, різноманітними деталями, дитині буде сто відсотків цікаво гратися. На задній стороні обкладинки в нас гараж, в якому розміщується трактор. У трактора є, звичайно, водій. Водій рухливий, його можна навіть зняти, посадити сюди іншого героя цієї книжки, фермера, я познайомлю вас з ним пізніше. Є причеп, у причепі бідони з молоком, також сюди можна розмістити буде овочі, тваринок з ферми, ну, в принципі, будь-що, що є у цьому планшеті. Зроблений він у форматі двадцять на двадцять сантиметрів, достатньо зручний і невеликий, і немаленький. У нас є амбар з грою «Вгадай, де качка або де гусак». Розміщуємо там, і дитинка вгадує, кого ми там сховали і де. В амбарі у нас розміщується кінь та корова. Також є інструменти для прибирання та маленький їжачок, який спостерігає за грою завжди. На першій сторінці у нас город. На городі є опудало, яке прагне розігнати цих сорок ворон, але не завжди допомагає. І наш головний герой-фермер з такими чорними гарними вусами. На городі росте багато різних овочів і заховалася овечка. Її можемо розмістити, в принципі, в будь-якій частині нашого планшету. Допомагає фермеру песик, який доглядає за всіма, та котик, який все поглядає на пташку і хоче її з'їсти. На другому розвороті ми маємо тваринок. Тут у нас і віслюк, і свинка, і курочка з цеплятами, і кролі в клітці, ну, різноманіття. Дитині буде дуже цікаво гратися та розвиватися. Також ми бачимо тут ставок невеличкий з паєтками, приємний на дотик, можна попереміщувати намистинки, та сховалася коза. Такий планшет у мене вийшов. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, я завжди читаю.